Зараз дещо змінимо тематику і долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, з нами на зв'язку. Вітаю, Андрію.
Наталочка, вітаю.
Привіт тобі. Ну, ти знаєш, хотіла поговорити з тобою про одне, але тут надійшли новини, які я просто не можу оминути, і саме з них хочу розпочати розмову із тобою, хай які важкі вони є. І думаю, ти знаєш, про що йдеться. З'явилися свідчення в'язнів із Вагнера, які зізналися у вбивствах дітей у Бахмуті та Соледарі.
Я розумію.
Причому вбивали п'ятирічних. Є там відео цих свідчень. Про це дуже важко говорити. Мова йде про розстріл понад 20 українських дітей та підлітків, підривання ями більш як 50 пораненими, полоненими, ну і так далі. Зачищення житлових будинків з убивством всіх, в тому числі і дітей, і інші страшні речі, інші злочини, які чинили найманці Вагнера у Соледарі та у Бахмуті. Андрію, кожного разу, коли з'являються подібні речі і подібні історії про звірства, про катівні, про злочини Бучі і все інше, просто не знаєш, чесно кажучи, як про все це говорити. І єдине питання, яке постає, чому вони все це роблять? Чому діти, які взагалі не можуть чинити спротиву, які не несуть жодної загрози, чому вони це роблять? І, мабуть, це єдине питання, яке я поставлю. Як ти думаєш?
Ну, мені складно, розумієш, мені складно купатись в психології цих покидьків. Ми буквально от вчора ввечері ми спілкувалися з Володимиром Осєчкіним, і сьогодні ми з ним в переписці були. Ну, Володимир Осєчкін – це керівник проекту «Гулагунет», який, власне, і спілкувався з цими вагнерівцями і викладав ці свідчення. І, ну, він сам в шоці від цих свідчень. І розумієш, я от слухаю ці свідчення, і я розумію, чому росіяни якби вперто не визнають колективну відповідальність російської держави за те, що відбувається на території України, за ці злочини. Розумієш, якщо от визнати, що твої війська творять таке зло, що вони є абсолютним злом, що вони вбивають дітей п'ятирічних, то Можна дійти висновку, що ти живеш в фашистській державі, і ця держава просто не має існувати. Розумієш, просто люди, які живуть на території Росії, просто не хочуть вірити в це і відгороджуються від цього. Але це факт. Це факт, який вже доведений кілька разів в багатьох місцях. Київська область, Харківська область, Маріуполь, нарешті Бахмут, де Бахмут і Соледар, де просто найманці отримували накази на знищення цивільних, починаючи от з 15-річних підлітків. Але головне просто зараз не зануритись в, грубо кажучи, в дефініції найманці і ненайманці, військові і колишні зеки. В принципі, злочини, які росіяни скоїли на території Київської області і які ми бачили, свідками яких ми були. Я свідком цих злочинів був, спускаючись в ці розстрільні підвали. Просто ті злочини творили регулярні війська. Різниці для нас немає, хто це. Різниці для нас немає, чи вагнерівці це або регулярні війська. Російська армія, російські збройні формування на території України, вони просто створюють геноцид. І все, і крапка.
Як добитися покарання всіх тих, хто чинять ці злочини? Ми багато говоримо про міжнародний трибунал, але він стосуватиметься тільки лідерів та очільників всієї цієї вакханалії, тих, хто розпочав російсько-українську війну. Але є десятки, сотні росіян, які, ну, невідомо, з наказу чи без, чи просто через власну жорстокість, через просто відсутність всього людського, які чинили ці злочини. Як добитися покарання всіх цих людей?
Я вже казав про це щойно, це має бути колективна відповідальність держави і народу за те, що відбувається. Тому що 80% людей, які за опитуваннями голосували за Путіна, це люди, які фактично дозволили скоювати ці злочини на території України. Тому має бути колективна відповідальність. По-перше, я вважаю, що Росія як держава, як фашистська держава, просто має в нинішньому стані припинити своє існування. Можливо, буде якась інша точка зборки для цієї держави, але вона має бути розібрана на комплектуючі. Це я вважаю, і це буде щонайменше покаранням за ті злочини, які творила російська армія на території України. Далі це має бути за сценарієм Нюрнберзького трибуналу, за сценарієм денацифікації, який відбувався в нацистській Німеччині після поразки нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Я думаю, що так.
Ще одна тема, на жаль, також про насильство і злочини, з'явилася сьогодні. Офіс омбудсмена заявив, що має десятки відеострат українських військових. Ми тільки нещодавно обговорювали жахливі відео страт, які були поширені в російських телеграм-каналах, страт українських військових. І ось зараз стає відомо, що за останні 9 місяців в офісі омбудсмена є десятки таких відео. Цитую пряму мову Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Це відрізання голови, відрізання статевих органів, вух, носа, кінцівок, фаланг на руках. Декого із російських солдатів вдалося верифікувати, але, звичайно, що далеко не всіх. Це вже питання військового протистояння, але за межею будь-якої людяності. Чому вони поширюють ці відео? І чи добиваються того результату, заради якого вони це роблять?
Ну, є кілька версій. Ми нещодавно спілкувалися з екс-офіцером головного розвідувального управління Росії, який зараз добровольцем воює в українських збройних силах. Він перейшов на бік України. І ми з ним спілкувалися. Я його пояснення давав у своїй програмі, у своєму матеріалі. Він вважає, що відео таких злочинів зазвичай цілеспрямовано розповсюджується серед російських військових, зокрема для того, щоб, ну, грубо кажучи, підняти бойовий дух підрозділів. Як це робиться? В російському війську є спеціальні органи, які займаються контролем психологічного стану боєздатності. І як тільки цей стан падає, вони запроваджують певні заходи. І один із таких заходів, от запровадження таких відео внесудових страт українських полонених. Чому? Яка реакція? Вони прорахували, що, наприклад, військові російські, побачивши таке відео, розуміють, що вони не беруть полонених і їх в полон не будуть брати. І от буквально цитата зі слів мого співрозмовника, що це трошки підіймає рівень психологічної боєздатності військових, російських військових. Я можу зробити висновок, що якщо це відео з'явилось зараз, які ці відео з'являються, то це може свідчити про те, що Їхній рівень впав психологічної боєздатності і мотивованості, значить, вони шукають способи його підняти і, ймовірно, напередодні українського контрнаступу.
А ти знаєш, мені видається, що це ще й історія про те, які вони є. Про те, що насправді там людського зовсім немає. Ось дивися, той же омбудсмен говорить про те, що 86% українських військових, які повернулись з російського полону, зазнавали прямих фізичних тортур. Тобто треба розуміти, що наших захисників, якщо вони потрапляють в полон, практично в усіх випадках катують. І коли ми говоримо про ці убивства дітей, убивства підлітків, відео страт українських військових, все це складається мені в якусь таку одну логіку. Логіку того, що в росіян агресія, питання людяності, вони геть інші, ніж у людини цивілізованої. І мені тут згадується різанина у Батурині, яку влаштували ті ж таки росіяни за наказом Петра І у 1708 році, де вирізали всіх, не тільки захисників Батурина, столиці гетьмана Івана Мазепи, який пішов проти Петра І, вони вирізали жінок, дітей і навіть немовлят. І от це, мені здається, от минуло скільки? 300 років, а нічого не змінилося. Від Батурина і до сьогодні. У них, мабуть, щось не так із генетикою у тих росіян.
Ну, знаєш, я не генетик, і копатися в генетиці – це надто глибоко. Єдине, що я можу сказати, ти знаєш, з них щонайменше 20 років робили людей, які не просто робили, а готували людей, здатних до агресії і здатних до нападу, ну, зокрема на Україну. 20 років, більше 20 років. От з моменту, коли Путін прийшов до влади, Росію перетворювали фактично на кримінальне угруповання, де панують кримінальні закони і кримінальна психологія. Їх готували до агресії проти України. Це ми зараз розуміємо, да? І це робила російська преса, російські медіа і здебільшого російське телебачення. І коли, наприклад, ти кажеш про відповідальність і як притягнути росіян за відповідальність, я би в першу чергу на лави підсудних посадив би керівників провідних медіа і так званих російських телезірок, які розповідали росіянам і продовжують розповідати, кого треба любити, а кого треба вбивати. Причому роблять це відкритим текстом. І росіяни це сприймають. Їх просто виховували 20 років. Це, уяви собі, ціле покоління людей, які от зараз пішли воювати проти українців, воно виросло на цих жахливих, просто жахливих людожерських наративах. І воно працює. Знаєш, я просто лежав у шпиталі нещодавно з хлопцем, ну, чоловіком мого віку, який був звільнений в результаті одного з обмінів полонених. І він розповідав от реально жахливі речі, які відбувалися з ним в полоні. Він сидів в Волгограді, під Волгоградом, і каже, що на кожній пересилці, на кожній пересилці, от від Маріуполя до Волгограда, на кожній пересилці росіяни, російські вертухаї вбивали щонайменше одного полоненого, українського полоненого перед строєм цих людей, яких виводили з вагонів або з автозаків, розстрілювали просто показово для того, щоб залякати. Каже, вибирали людину, у якої було більше татуювань, да, от просто про всяк випадок. І розстрілювали або просто забивали прикладами насмерть. І це відбувалося кожного разу для того, щоб залякати людей, які потрапили до них в полон. Але він, знаєш, ще він так розповів про те, що попри все, от просто про волю українців, що в сусідній камері з ним вже в Волгограді люди, попри все, попри покарання, яке на них очікувало, співали український гімн і посилали Путіна у відповідному напрямку. Так що ми незламні.
Це точно, ми незламні. Дякую тобі, Андрію. Попри цю важку розмову, дякую. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку. Ми